Бронесталь – це конструкційний матеріал підвищеної твердості, що забезпечує фізичний захист критичної ай ті-інфраструктури від злому, стримувальної дії вибуху, вандалізму та несанкціонованого доступу. У дата-центрах і серверних її застосовують для оболонок приміщень, стіни, перегородки, стелі, посилення входів порталів, сейф-кімнати для носіїв даних, а також для модульних капсул навколо стійок. Бронесталь у таких проектах виступає останнім контуром оборони. Вона формує суцільний захисний периметр навколо обладнання, носіїв даних та вузлів доступу, поєднуючи високу механічну міцність із передбачуваною поведінкою під час ударних навантажень. У правильно спроєктованій системі броньовані панелі працюють разом із дверними блоками, тамбуром-шлюзом, сенсорами, системами відеоспостереження та контролем доступу. І все це без конфлікту з охолодженням, пожежною автоматикою чи кабельною інфраструктурою. Висновок: бронесталь формує фізичний периметр останньої милі навколо даних та обладнання. У поєднанні з кібер- та процедурною безпекою вона різко зменшує ризики простоїв, втрати інформації та витрат на ліквідацію наслідків інцидентів. М С К Україна має широкий вибір бронесталей під будь-які проєкти та потреби. Наші менеджери нададуть всю вичерпну інформацію.